Алек Болдвін відреагував на звинувачення його у вбивстві українки Галини Гатчінс. Зірку гострих картузів Пола Андерсона оштрафували на 1345 фунтів за зберігання наркотиків. Марго Роббі прокоментувала відсутність номінації на премію «Оскар». Дженніфер Кулідж у «Майнкрафт». Поговоримо про Генрі Кавілла. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Я сподіваюся, відео буде для вас цікавим. Якщо так, то буду дуже сильно вдячна вашій підтримці. З вас лайк, коментар, підписка, якщо це буде дійсно так. Ну що ж, сьогодні говоримо про світ кіно, про Голлівуд. Саме таку тему сьогодні обрала для вас. Сьогодні багато класних, цікавих новин, тому поїхали! Ну що ж, продовжується ситуація із Алеком Болдуїном і його звинуваченням у ненавмисному вбивстві Галини Гатчінс на знімальному майданчику фільму «Іржа». З'явилася ще додаткова інформація по його справі. Днями велике журі Нью-Мексико звинуватило Алека Болдуїна у вбивстві Галини. Variety пишуть, що якщо актора все ж таки буде визнано винним у вбивстві операторки з необережності у 2021 році, йому загрожує до 18 місяців ув'язнення. Звинувачення Алеку Болдвіну було висунуто 19 січня, за рік після того, як прокуратура спочатку висунула, а потім зняла аналогічні звинувачення проти актора. Алек Болдвін мав з'явитися на відеозвинуваченні через Google Meet 1 лютого, але натомість він відмовився від виступу. Голлівудський актор Алек Болдвін не визнає себе винним у ненавмисному вбивстві операторки Галини Гатчінс під час зйомок фільму. Актор наразі залишається на волі без застави. За умовами звільнення він не може вживати алкоголь, він не може мати вогнепальну зброю і також не може контактувати зі свідками у цій справі, окрім ділових причин, пов'язаним із випуском фільму. Умови також забороняють йому запрошувати свідків для участі у залаштунковому документальному фільмі про створення стрічки. Ось така ситуація. Що думаєте? Зірку гострих картузів Пола Андерсона оштрафували за зберігання наркотиків, зокрема крек-кокаїну і амфетаміну. Андерсона затримали з наркотиками у пабі поряд із його будинком ще в день подарунків. У Великобританії це свято святкують 26 грудня. Затримання відбулося після того, як менеджеру закладу сказали про характерний запах наркотиків, який виходить із туалетної кабінки для людей із особливостями розвитку, і саме її відвідував Пол Андерсон. Правоохоронці, які прибули на місце виклику, побачили актора разом із його другом і також 17-місячною дитиною. Представник актора, його адвокат, намагався якось викрутитися, але це вийшло не дуже Успішно. Він сказав так: Пол Андерсон робить все можливе, щоб порадувати шанувальників серіалу, вживаючись в образ. Андерсон просто хотів їм підіграти, але не вживав наркотиків. Він опинився у невдалому становищі і мав знайти в собі сили сказати ні. Вибачення від адвоката, як ви самі розумієте, виявилося дуже невдалим і, напевно, більше підкреслює вину Пола Андерсона, аніж його захищає. Що думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Красуня Марго Роббі прокоментувала відсутність номінації на премію «Оскар». Ми вже обговорювали з вами про те, що оголошення номінантів на премію «Оскар 2024» супроводжувалося обуренням зі сторони громадськості через те, що Марго Роббі і Грета Гервіг із фільму «БАРБІ» були відхилені у відповідних категоріях. Марго Роббі не додали до номінантів на кращу жіночу роль, і, відповідно, Грету Гервіг не номінували на кращу режисуру. Навіть Райан Гослінг, потім хто ще, Стівен Кінг, Хіларі Клінтон за них вступалися. Але це, звичайно, вже не змінить турнірну таблицю і список номінантів на премію «Оскар 2024», який відбудеться вже 10 березня. Нарешті Марго Роббі прокоментувала відсутність номінації на премію і виразилася так: «Неможливо сумувати, коли знаєш, що тобі так пощастило». Марго Роббі відреагувала на таку ситуацію дуже по-дорослому. Відносно неномінації Грети Гервіг Марго Роббі виразилася так: «Очевидно, я вважаю, що Грета повинна бути номінована на кращу режисуру. Те, що вона зробила, буває раз у кар'єрі, раз у житті. Те, що вона зробила, це дійсно так. Але це був неймовірний рік для всіх фільмів. Ми вирішили зробити щось, що змінило б культуру, вплинуло на культуру, просто справило якийсь вплив, і це вже зроблено. І це набагато більше, аніж ми коли-небудь мріяли. І це справді найбільша нагорода, яка може вийти із усього цього». Реакція людей на фільм стала найбільшою винагородою за весь цей досвід. Чи то дивитися, що люди пишуть у інтернеті, чи навіть просто бачити, скільки рожевого я бачу зараз у цій кімнаті. Я ніколи не була частиною чогось подібного. Не так. Я створювала комікси, і це викликало величезну реакцію, але це було зовсім інше. Усе це відчувається зовсім інакше. І я не можу згадати фільм, який би так впливав на культуру. І це дивовижно бути в епіцентрі події. Дуже достойна відповідь від Марго Роббі. Ну, від неї, чесно кажучи, я і не очікувала якогось обурення, там шквалу емоцій і так далі. Вона світла людина, класна актриса, і не тільки актриса, в неї багато різних ролей, в тому числі і продюсер. Здається, кульмінацією Барбі епопеї стане книга, випущена її стилістом Ендрю Мукамалем. Ось так виглядатиме обкладинка книги від видавництва Rizzoli Books і Ендрю Мукамала. Саме Ендрю є головним розробником всіх Барбі-образів для Марго Роббі, який проробив колосальну роботу, аби відтворити сукні найвідомішої ляльки світу. У процесі пошуку нарядів для актриси неодноразово звертався Ендрю до вінтажних магазинів, ретельно підбирав кожну деталь.
аби досягти максимальної схожості із оригінальними вбраннями БАРБІ. Книга з'явиться у продажі вже 8 березня. Напишіть, будь ласка, як вам реакція Марго Роббі, чи вважаєте ви її правильною, чи вважаєте ви її достойною, і чи хотіли б ви побачити у себе у руках книгу про БАРБІ образи Марго Роббі. Дженніфер Кулідж офіційно з'явиться у екранізації «Майнкрафт» разом із Джейсоном Момоа. Прем'єра фільму запланована на 4 квітня 2025 року. Постановкою займається режисер Джаред Хес, «Суперначо та призвідники». Художником став Грант Мейджор, якого знають по роботі над трилогією «Володар кілець» Пітера Джексона. Чи цікаво було б вам <laughs> побачити Дженніфер Кулідж із Джейсоном Момоа у екранізації «Майнкрафт»? Дайте знати у коментарях. Про відносини Генрі Кавіла і його дівчини Наталі Віскузо ми вже згадували в одному з попередніх випусків, але серце Генрі Кавіла належить не лише Наталі Віскузо, а ще і його собаці, його псу Калелу. У кожному відео ми говоримо з вами про пухнастиків, про порятунок їх, але хочеться також підмічати історії про відносини зі своїми собаками у селебріті. Генрі дуже часто публікує в інстаграмі різні селфі зі своїм любимчиком. Якщо ви підписані на нього, то ви знаєте, собака неймовірна, це американська акіта, кличка собаки – це ім'я Супермена. При народженні Кал-Ел перекладається як голос Бога, бо саме ця роль принесла величезну, шалену популярність британському акторові. Кал-Ел дуже багато означає для мене. Він не просто друг, він мій компаньйон і має великий вплив на моє життя. Він зробив мене кращою людиною. Між нами багато довіри, а іноді розбіжностей, але він безумовно більше, ніж просто собака. Він неодноразово акцентував увагу на те, що саме песик врятував його психологічне здоров'я. Собака супроводжує британського актора майже скрізь, на зйомках, на прогулянках, у прес-турах, на тренуваннях. Один раз навіть вони намагалися разом займатися дайвінгом, але, здається, це витівка не дуже сподобалася песику. Ось така класна дружба між Генрі Кавілом і його песиком. Пол Мескал сьогодні святкує свій 28-й день народження. У його фільмографії не набереться й 10 фільмів, але актор продемонстрував свої драматичні, музичні і танцювальні таланти. Пол знімається у неординарних незалежних фільмах, а «Гладіатор 2» стане першим блокбастером у його кар'єрі. Пол Мескал грає як мужніх хлопців, так і героїв із тонкою душевною організацією. «Нормальні люди» у 2020 році став відправною точкою для актора. На той час у Пола досвід роботи перед камерою обмежувався зйомками реклами ірландського виробника сосисок Денні. Мескал зізнався, що за кілька дублів він з'їв 15 сосисок. <laughs> Актор згадує, що після його проб на зйомку в «Нормальних людях» він декілька днів дуже сильно переживав, що роль віддадуть комусь іншому, але коли творці міні-серіалу обрали його і зателефонували до артиста, Пол декілька хвилин кричав від радості. За останні роки 4-5 років Пол став зіркою Голлівуду, і глядачі тепер чекають на кожен його новий проект. Поки що артист має номінацію на Оскар за фільм «Сонце моє», але немає сумнівів, що великі нагороди не за горами. У цей новий рік Пол Мескал увійшов у якості молодої зірки, одного із найперспективніших акторів світу. На брак пропозиції він також не скаржиться. У 2023 році Пол Мескал став членом Американської кіноакадемії. Мескал грає Стенлі Ковальський у постановці «Трамвай бажання». Критики не скупляються на похвалу Полу Мескалю, порівнюючи гру артиста із Марлоном Брандо у фільмі Елія Казана. До речі, вже завершилися зйомки «Гладіатора 2», і, як і оригінальний фільм, продовження зняв сер Рідлі Скотт. Вихід у прокат «Гладіатора 2» заплановано на 20 листопада 2024 року. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Мені дуже-дуже приємно. Буду вдячна вашій підтримці. Якщо вам сподобалося відео, то, будь ласка, поставте пальчик догори. Це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Також нагадаю, що в мене є телеграм-канал. Якщо вам цікаво, там я викладаю більш оперативно всі новини, новини зі світу фешн-індустрії, які я тут не висвітлюю. Тому завжди буду рада вітати вас у своєму каналі Holy Fashion. А я прошу вас підтримувати лише перевірені збори, аби допомогти нашим найсміливішим хлопцям та дівчатам, які знаходяться в лавах ЗСУ, які боронять нашу землю, боронять і захищають кордони нашої країни і наближають перемогу, в яку ми безмежно віримо. І, звичайно, прошу вас не проходити повз наших пухнастиків, бездомних пухнастиків на локальному рівні, якщо є можливість підтримати гривнею, кормом, донатом, сіном, пустити переночувати взимку у підвал або нагодувати чимось тепленьким, просто покласти ковдру, щоб вони могли переночувати, пережити ще один зимовий день. Це дуже важливо зараз. Таким чином, ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. На сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Сподіваюсь, відео вам сподобалося і сподіваюсь побачити вас у новому відео. До нової зустрічі! Скоро побачимося. Bye-bye!